Всі договори і контракти, звичайно, заключаються мною або в мою відсутність комерційним директором підприємства. Ще раз наголошую, що коли було викачано нафту, а нафту я викачував згідно закону України про трубопровідний транспорт, є відповідне СОУ, яке зобов'язує Укртранснафту перевести нафтопроводи в режим безпечного утримання шляхом витіснення нафти в місця зберігання, тому що в нафтопроводах нафту зберігати не можна технологічно. Ще звільнити ці нафтопроводи шляхом консервації або тимчасового переведення в режим безпечного утримання нафтопроводів. Коли почалися оці сепаратистські тенденції на Сході, тоді ще тільки говорили про перші референдуми за ЛНР, ДНР, і я коли побачив оцю практику і ганебний факт залишення майна Чорноморнафтогазу в Криму, ті ж вишки відомі і все інше, звичайно, я відразу ж написав лист і звернувся на міністра Продана з пропозицією викачати цю нафту з бойових точок, в тому числі і з місць, які можуть бути потенційно під загрозою. Плюс, враховуючи те, що в цих ділянках нафтопроводів нафта не транспортувалася, починаючи з 2005-2007 років, а значить корозія металу, та, яка відбувається, ну це реально, це ми по СОУ зобов'язані були б робити вже давно, але, звичайно, це не робилося, в тому числі по тих причинах, що заводи, такі як Одеса і Лисичанськ, постійно нам давали письмові звернення про те, що вони планують все-таки якось відновити свою переробку, а значить транспортування, тому ми тримали ще цю нафту і не викачували її. Але реально, коли появилася ця вже пряма загроза кражі цієї нафти сепаратистами, так як зайшли зелені чоловічики в Криму, я, згідно цього СОУ, ми мали розроблений технологічний регламент викачки цієї нафти, бо таку практику робили в 2009 ще році на нафтопроводі Мічурінськ-Кременчуг, там, де коли нам росіяни дали офіційний папір про те, що вони ніколи не збираються транспортувати по цій ділянці більш нафту і що вони демонтували 200 кілометрів уже своєї труби по території Росії, то ми так само викачали цю нафту на зберігання в свої резервуари, а потім отримали офіційний письмовий дозвіл наглядової ради НАКу і Кабінету міністрів і її переробляли, продаючи нафтопродукти на відкритих торгах. Тому практика ця вся була вже, вона була відома. Я про цю практику написав Продану в листі.
Пояснив йому в тому числі і тяжку суспільно-політичну обстановку на сході України, з тим, що ми пропонуємо її викачати, але для того, щоб, оскільки в мене резервуарів не вистачить, в мене приблизно 258 тисяч тільки вільних було ємностей, я пропонував частину цієї нафти переробити на нафтопереробному заводі в Кременчугу з реалізацією цих нафтопродуктів або на відкритих торгах у вільний продаж, або згідно постанови Кабінету міністрів її віддати державним підприємствам Національної гвардії, Міністерству Збройних сил, тобто розпорядитись нею самому і Укртранснафта, щоб на цьому нічого і не заробляла, і не втрачала. Але реально ми страхувалися, щоб і не втратити нафту, тому що десь приблизно через тиждень-півтора після витіснення цієї нафти, яка, до речі, нафтопровід мій проходить по Слов'янську і Краматорську, там, де починались перші бойові дії і які були перші ці населені пункти захвачені російськими терористами. У мене падали від мого нафтопроводу в декількох сот метрах уже перший вертоліт з нашими десантниками розбився. Тобто все це було під кулями, під бойовими діями. Наші працівники молодці, це архіпатріотизм проявили, викачали цю нафту. І десь приблизно через тиждень, як тільки ми викачали нафту, уже артилерія і гради російських сепаратистів прошивали наші 50-тисячні резервуари на Лисичанському нашому нафтоперекачувальній станції з надією, що вони знищать нафту, а вона була викачана вже в Кременчуг і на захід. Тому ми врятували на той момент, я думаю, десь приблизно 500 мільйонів доларів державного майна. Воно є все на місці. Кожен місяць проводиться інвентаризація, перевіряється. Потім, коли були оті так звані журналістські, пробувались робитись розслідування, Яценюк дав доручення на Кабінеті міністрів, де я був присутній, Генеральній прокуратурі, і провелась перевірка цієї нафти з замірами фізичними працівниками ДФІ, Генеральної прокуратури, НАК «Нафтогазу» цієї нафти. Вони впевнені в її наявності на сьогоднішній день. Єдине, що оскільки ми не отримуємо дозволу на її переробку, то 3 місяці, які я домовився з трьома нафтопереробними заводами, її зберігати безкоштовно минали. Щомісячно, я ще раз наголошую, я бив в дзвони практично міністру і керівнику НАКа: давайте щось робити, бо нафтопереробні заводи, ну, не створені для того, щоб зберігати чиюсь нафту. Ось реально вони безкоштовно її зберігали. Ну, ми розуміємо, зима, коли находить, їх треба змійовики обігрівати для нафтових і мазутних резервуарів. Тобто вони виходили, попадали тоді в якусь копійку, і вони як пропозиція дали нам листи: або забираєте цю нафту назад, або ми змушені брати плату за переробку, тому що резервуарний парк охороняється, світло, видатки, експлуатація. На двох заводах Галичини і Надвірної нафтопереробки немає, всі це знають по статистиці. І вона дійсно там вся в наявності б і далі знаходилась, але вони брали плату.